Доброго дня, шановні! Хочу поділитися з вами дещо по поводу помідорів. Ось бачите, оце в мене Тарасенко. Гібрид Тарасенка, тут він має багато, але я собі так розовий, бачите, такими дзюбчиками. Тут дуже гарні помідори. Бачите, як вони достигли. І ось зараз вам покажу той ж самий гібрид Тарасенко. Ну, він так називається, всі знають, бачите? Але він у відрі. І подивіться, який недолік є. Оцей, що у відрі, він має отаку, ну, якби недозрілість. У мене руки від помідорів, так що не звертайте уваги, робочі руки. От, і ось теж, бачите, він має оце плечико розове. Ну, таке біле. Якби не достигле, ну, воно не смачне, коли його їсти. Оце різниця у вирощуванні у відрі. Ну, в даному випадку у мене отака різниця є. Ну, ось він теж на цьому, на кущі гарно дозріває. Це я з цього кущика взяла дві. Ось тут. Ось оце є плечико, це в поливі. Десь трошки посуха, ну, сухо було, і я тут линула, і він зробив отакий значок, тріснуло. Он теж, бачите, червоненький, гарний, без плечиків. Це в основному у мене тут Дебарао і Тарасенко. Отут от перші такі високі, гарно зав'язали, можна сказати, гарні помідори. І зараз ще хочу ось тут теж такий собі. Ну, тут суничка у мене, бачите, бонус, я її називаю. Тут гарно все. І хочу вам ще показати такі помідори. Це балконне диво. Гарненькі, щипаємо їх, як кажуть. І ось хочу вам показати помідор Петруша. Ну, він по-правильному, як кажуть, насіння давнішнє. Він іде під назвою Петруша огородник. Я не знаю, не дивилася, чия там дослідна станція його вивела, хто. Ранні, бачите, як дружно дозріли. Але вони у мене глибоко посаджені, лежачи. І ще вам покажу, от теж лежачи посаджені. Ой, хоч би не звалитись. Ось, бачите, прямо на землі. Я по два стебла саджу, бачите, отам. Оце Петруша. Бачите, вони такі витягнуті. Ось з цієї сторони покажу. Дуже гарно виглядають. Урожайні, ранні. Який недолік? Ось я тут уже його розрізала, щоб не переривати і показати вам. Ось, подивіться, що мені не подобається зараз. Ось так. Бачите, пуста камера. Насіннячко і там пустота. Ну, якщо фарширувати їх, вони навіть дуже добрі. А так, ну, в салат порізати. Вони смачні, такі, Ну, як вам сказати, такі є у нас таке поняття, як такі, як кашові. Тобто не такі соковиті, а такі, знаєте, як ото грушка, яка полежить, чи яблуко, яке полежить. Ой, тут щось в мене. От, вони мають такий смак, так і ці помідори. Ну, я їх саджу чому? Тому що, бачите, поки ці дойдуть, все-таки Дебарао і Тарасенко, вони пізніші. От, а оцей Петруша, я його ласково називаю Петрик по-своєму. Угу. Оце зараз теж попробувала, от, надкусила трошечки. Такі вони, знаєте, не соковиті, не ярко виражений такий смак, не соковитий такий, а такий кашовий. Але нічого, то своє, все-таки, знаєш, як вирощені. Ну, оце дуже гарні, оце Тарасенка, бачите? Ну, тут є маленька плямка, то не страшно. Ось вони. Смачні, соковиті, ярко, ярко такий виражений смак. От, це велике чері, Large Cherry, це американський сорт. Ну, такі вони, може бути. Там оранжеві, різні. Я люблю такі черіки теж, тому що біжиш, оце дуже смачні. Чері бері. Ой, ось такі вони. Маленькі, зараз покажу ну, такі, як нігтики. О, покажу, от приклад, так. Дуже смачні, солодкі, маленькі ось. Ну, отакі сьогодні. Оце балконне диво, воно гарне, смачне, але теж мають такі, якщо чуть-чуть перестигли, мають кашовий смак. Ну і ось покажу вам красоту. Я без цього ніяк не можу. Теж в теплиці. Аби пахло. Ось, бачите? Це теж дає такий смак. Смак, бачите, на смак. Запах прекрасний. Уже почав, бачите, квіточки вже відкрилися, бо в теплиці вже тінь. От у нас тут сонце вже при заході. Зараз трошки покажу. От там от сонечко вже сідає. Видно, де у нас тінь на теплиці вже частково. І зайшла, думаю, дай подивлюся, як тут мої помідори. І розкажу вам дещо. Ну, це бувайте здорові, так поділилась своїм враженням. Бувайте здорові!